68% дніпропетровських житлових будинків та 75% бюджетних установ викликають питання щодо енергоефективності. Вони потребують тепла у півтора разу більше, ніж це допускають вітчизняні будівельні норми. А якщо зважати на європейські стандарти, то на опалення таких будинків витрачається утричі більше енергії, ніж має бути. Єдиний вихід у такій ситуації – реконструкція та утеплення. Які заходи на цьому шляху використовує міська влада, сьогодні розповіли у міськраді.
За останні роки вартість енергоносіїв суттєво зросла. Газ здорожчав у 5,5 разів, теплова енергія – в 4,5, електроенергія – втричі. Тож міська влада декларує загальний напрямок на економію. На те, щоб заощаджувати енергію, витрачають суттєві кошти. Вартість енергоефективних заходів по місту в цьому році склала 62 мільйони гривень. Це кошти підприємств, населення та міжнародних фондів.
Транспортировка теплоносителя дает нам экономию до 30%, если мы проведем реконструкцию и модернизацию. А конечный потребитель, то, о чем вы говорите, здание, дает нам экономию, если мы проведем там комплексные мероприятия по тепловой санации здания, даст нам экономию на уровне 60%.
Якщо брати конкретні приклади, то в бюджетних будівлях планують встановити автоматизовані теплові пункти з погодним регулюванням. Це дозволить підтримувати комфортну температуру та суттєво скоротити витрати на опалення. У житлових будинках цей процес також розпочався.
В жилом секторе в сотрудничестве с компанией ДТЭК в рамках социального партнерства в этом году в 11 жилых домах внедряется проект, связанный с установкой индивидуальных тепловых пунктов. На эти мероприятия компания ДТЭК потратила свыше 2 миллионов гривен.
У наступному році енергоефективну реконструкцію планують зробити у 84 будинках. Також у мерії покладаються на свідомість городян, адже багато хто утеплюється власним коштом. Для того, щоб поширити серед населення знання з енергозбереження, міська влада планує запустити спеціальний сайт. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.